Регулярні фізичні вправи і заняття спортом можуть зробити дива із нашим здоров'ям та тілом. Фізичне навантаження позитивно впливає на настрій. Це, в свою чергу, допомагає впоратись із негативними емоціями, які переслідують нас у повсякденному житті. Викладачі Чернівецького педколеджу організували для студентів спортивний флешмоб. Подробиці у наступному сюжеті.
Ні для кого не буде таємницею, що рух – це життя. Здоров'я людини пов'язане з високою руховою активністю. Майбутні вчителі як ніхто розуміють користь фізичного навантаження. Для цього в педагогічному коледжі викладачі організовують активності, щоб привчити студентів справлятися з негативом за допомогою спорту.
Ми повернулися, ми повернулися на очне навчання і тому робимо все для того, щоб студенти відчули свою значимість, відчули справжній смак студентського життя. І оскільки у нас у коледжі вересень місяць – це місяць за здоровий спосіб життя, сьогодні у нас була Happy Fit руханка, яку люб'язно з нами провела керівник фізичного виховання Ольга Анатоліївна Мацкуляк.
Взагалі не вистачало от того драйву, тих студентів, цього позитивного настрою. І мені подобається завжди щось студентам приносити таке нове. І я бачу, що воно заходить їм, і вони підтримують.
Студенти й самі охоче долучаються до таких ініціатив викладацького складу, адже розуміють, що саме в такий спосіб можна розбавити студентські будні в коледжі.
Дуже класно. <laughs> Піднімає настрій на великі перерви якраз саме то.
Спорт – це модно. Будьте в тренді, будьте здорові і рухаємося разом до перемоги. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.